Телеведуча каналу ай ті ві Марія Савчук разом із підлітками Юлею та Уляною готуються до дня народження Державного герба України. Марія позитивна, весела та працьовита, вміє знайти невидиму ниточку до співрозмовників. Малий герб України зображений у вигляді тризубу золотистого кольору, розміщеного на синьому фоні. Саме ці кольори обрали і наші дівчата.
Тризуб – це міць і дух, які передавалися і передаються від покоління до покоління. Це наш оберіг з часів Київської Русі.
Юлія Ярмолюк вчиться у сьомому класі загальноосвітньої школи міста Здолбунів на інклюзивній формі навчання. Має старшу сестру, тому легко заводить нових друзів під час відпочинку у таборі. Юлія весела, активна, позитивна, полюбляє співати, танцювати та вчити англійські слова. Вона відвідує розвиваючі заняття у інклюзивно-ресурсному центрі та студію східного танцю. Допомагає батькам вдома, миє посуд, прибирає, ліпить вареники та готує салати. Їй подобається знайомитися з новими людьми та разом цікаво проводити час. Як і більшість сучасних підлітків, Уляна відвідує сучасні танці, опановує вміння режисера та помічника організатора заходів. Вона охоче приєдналася до нової справи, допомагає Юлії. Разом вони радяться, як краще прикріпити квіточку до квіточки.
Тризуб – це відголос історії нашої нації та символ боротьби за суверенітет нашої держави.
Спільні творчі заняття завжди зближують рідних по духу людей. Такі миті вчать ставитися з повагою до потреб іншого. Тож дітям з інвалідністю ставте короткі запитання, які потребують коротких відповідей.
Ми разом плекаємо.